Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Записую чергове мотиваційне відео, в якому буду готувати, прибирати, ділитися з вами покупочками. Якщо вам цікаво, бракує мотивації, тоді залишайтеся та переглядайте. Розпочинаю якраз таки відео із розбирання покупок. Я була на закупах, щоправда, не дуже таких якихось грандіозних, великих, але якраз таки зараз розбираю сумки. В мене вже такий стандартний набір, дуже рідко я купляю щось там кардинально інше, зазвичай по стандарту. Те, що ми їмо. У нас мають бути завжди яблука, в сезон такий огірків, помідорів, завжди огірки, помідори, зелень я вирощую сама, яйця завжди купляю і більше, ніж навіть потрібно, тому що не люблю бігати, купляти там по 5, по 10 яєць. Я купляю в переважній більшості лоток, 2 лотки яєць, їх складаю всіх у холодильник і використовую вже по тій кількості, яка мені потрібна, оскільки я багато печу, просто використовую, якщо, наприклад, зранку нема бажання зранку так дуже вставати, щось вимудрувати, готувати, яєчко засмажив і вже є сніданок готовий. Доповнив там якимось квашеним огірочком, бурячком, квашеною капустою, оскільки зараз клітковину можна добирати тільки такими продуктами. Звичайно, можна купляти огірки і помідори, що я і зробила тепер. Я купляла зелені помідори, але найдоступніші зараз такі продукти, як квашена капуста, квашені огірки, буряки, тому бюджетніше доповнювати клітковину саме такими продуктами. Розібрала все, розклала по місцях. Зараз буду складати Андрійкові пенал. У нього все позакінчувалося. Він дуже любить ручки-стирачки. Спочатку я була дуже сильно проти, бо хотіла, щоб він боявся робити помилки, а потім побачила, як він <laughs> дуже сильно переживає, коли пише. Всі пишуть ручками-стирачками, тож поновила йому ручки-стирачки, повертаю назад все, що було, там чого в нього тільки немає. І різні магніти, одним словом, повертаю, що можна повертати. Все, що вже понищене, забираю геть, змінюю йому клей і зараз буду складати папочку з англійської мови, оскільки їм для розвитку навиків читання роздає вчителька ось такі роздруковані листочки із словами і з реченнями, такими, які саме діткам легше вимовляти по темі. Одним словом, вона їм видруковує, я їх всіх зараз хочу гарненько поскладати. Я купила спеціальну таку папочку, швидкозшивач. Колись вони були зовсім інші, а зараз такі більш модернізовані, кращі. Все це Андрієві укомплектовую, оскільки в другому класі ще дуже дитина сама за себе не подбає. Тож, все поскладала, доклала, звичайно, ось додаткових файликів, оскільки вони будуть ще потрібні, щоб не бавитися по тисячу разів, знімати, потім знову складати, додаю їх зразу, гарнесенько поклала всі деталі назад, закріпила, і папочка готова для того, щоб не губити і гарненько читати, вчитися. Ще має Андрійко такий зошит із англійської мови, теж не знаю, куди його пробувала в кишеньку вкладати, потім забрала, поставила просто ззаді файлик. І така папочка у нас вийшла. Справилася із такими завданнями, зараз буду готувати дуже швидко, дуже смачну і просту сирну запіканку. Для неї потрібен мені просто кисломолочний сир, додаю сметану, додаю ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, звичайний цукор, додаю небагато солі для підсилення смаку. На 750 грам сиру додаю 3 яйця і просто все перебиваю блендером. Готується порівняно, наприклад, із сирником класичним, таким львівським, набагато легше, набагато простіше, оскільки в сирник там потрібно і масло, і це все так і дорожче. А тут просто сметана, сир, яйця, цукор, все перебив блендером. Розігріваю духовку до 180 градусів, відправляю ось таку запіканочку у духовку приблизно на хвилин 40, принаймні до такої рум'яної, рум'яної кірочки зверху. І тоді відкриваю дверку, виключаю духовку і залишаю там десь ще на хвилин 20 вона собі доходить. Зразу ж починаю готувати тефтельки. В мене там був фарш, свинина та курятина, також відварений рис, одна велика цибуля, я її потерла, яйце, сіль, перець. Я ще додала приправи для плову. Не рекомендую, там не знаю, чи буде вам так смачно, але мені було так смачно. Все гарнесенько перемішала, фарш відбила і такі формую кульки невеличкі, принаймні вони мають бути менші діаметром, ніж ваша форма, для того, щоб вони, коли ви їх залиєте соусом, були у тому ж таки соусі і були добре пропечені, були м'ягенькі, соковиті, смачні. Ось так, скільки в мене з того фаршу вийшло, я їх так гарненько порозміщала і зараз буду готувати заливку. Для заливки я беру домашній кетчуп, в мене є, Пів банки виливаю зразу, додаю сметану, яка в мене залишилася, додаю холодну водичку, підсолюю, гарнесенько все перемішую. І так як я не можу, наприклад, перемішати добре, щоб все розчинилося, просто вінчиком, то взяла блендер і перебиваю блендером. Буквально декілька секунд і все готово. Заливаю соусом. Духовка в мене вже була розігріта, оскільки в мене пеклася запіканка, вона тільки приготувалася, і я зразу відправляю випікати вже іншу страву. Прикриваю ось так гарнесенько пергаментним папером і все. Ось тут відпочиває моя запіканочка. Вона вже є готова, вона спочатку була досить так піднялася, потім опала. Паралельно я приготувала ще червоний борщик. Наливаю в чайник водички, ставлю її кип'ятити, тому що хочу приготувати кисневий відбілювач. Хочу попрати рушнички, вони є чистими, але десь, не десь буває плямка. Там чимось хляпнув, там чимось ляпнув, тому все це хочу гарненько перепрати. А так як в мене кисневий відбілювач універсальний, можна і біле, і кольорове, тож готую для всього. Відміряла потрібну мені дозу, вода закипіла і наливаю у посудину. Як бачите, пішла сильна реакція. Я аж засильна, води було небагато, але утворився настільки сильний кисень, піна пішла вверх аж через край. Але буквально за декілька хвилин все заспокоїлося, додаю трошки холоднішої водички, щоб не чекати, і замочую рушнички. Вже охолола моя запіканочка, тож зараз хочу її показати, яка вона є. Можна її розрізати, вона дуже-дуже ніжна і дуже смачна. Звичайно, вона трошки відрізняється від класичного львівського сирника, але якщо просто готувати швиденько, вона нічим не гірша, вона дуже м'ягенька, навіть чимось нагадує чизкейк, поки вона тепла. Вона буквально тане в роті, дуже-дуже смачно. Якщо, наприклад, захочете, можете спробувати собі приготувати саме за таким рецептом, думаю, що вам сподобається. Поки рушнички чекають своєї черги, в мене вже встигли приготуватися і тефтельки. Я їх зараз якраз таки беру на пробу, поливаю щедро соусом і хочу сказати, що це дуже і дуже смачно. Тож згадуйте і готуйте. Нарешті дійшла черга до моїх рушників. Я їх гарнесенько намочила, вони постояли у кисневому відбілювачі, і зараз єдине, що просто перепираю за допомогою мила.
Не кидаю я вже ні в пралку, ніде, тому що не добирала якогось такого світлого одягу або білизни, а просто самі рушнички. Беру спочатку у розчині кисневому, а потім переполікую просто у чистенькій водичці. Добре віддушую і відправляю на теплу батарею сушитися, тому що, попри те все, що й на вулиці сонячно, вони все одно до кінця не встигають висихати, бо вже на вулиці, не літо, а на батареї встигають висихати набагато швидше. Так як в мене є розчин кисневого відбілювача, рушники були не брудні, вони були чистими, тож той розчин пішов у рух. Я взяла собі тряпочку і пішла витирати фасади, тому що, якщо подивитися здалеку, воно все ніби чистенько, придивляєшся, там чимось капнув, там чимось капнув, і зразу хочеться все попротирати. Тож я використовую розчин, все витираю. Витираю фасади нижні, витираю стільницю. Тут ще й додивила, що в мене сидіння брудні на кріслах, і взялася і їх витирати, і ніжки, одним словом, повитирала всі крісла. Всі гарнесенько піднімаю вверх на стіл, тому що ще хочу тут зробити таке швидке вологе прибирання підлоги. Швабра пішла в рух, гарнесенько все помила, попротирала, і кухня в мене вже чиста, можна спокійно лягати спати. Але на кінець ще покажу покупки, які були зроблені так для утеплення на зиму для дітей. Звичайно, це було тільки так частково, не для всіх, принаймні для тих, кому змогли щось знайти підходяще. В першу чергу мороз зараз б'є по ногах, тож Вікуся собі вибрала такі теплі штани. Вони можуть бути знизу розклюшені, можуть стягатися і робитися такими спортивними. Камера трошки тако передає якось, здається, що вони мають якесь напилення, насправді вони чорні, нічого по них такого немає. Не брудні, тому що їх тільки купили і <laughs> я поклала, показую. А ще колготи під штани, тому що підходящих додаткових штанів ми не знайшли, прийдеться ще шукати десь, іти, їхати. Підлітку зараз вгодити з кольором, з фасоном штанів дуже складно. Простіше з Андрієм. Йому зайшли, ми купили от одні спортивні штани. У нього була умова, просто вже він не хотів, бо в нього були ось такі чорні лише з кишенями. Його дуже сподобалося, що вони без кишень. Купили теплу сорочку, ось таку, вона йому теж сподобалася, підійшла. Він особливо не вибирав. Звичайний такий простенький гольфик під низ, він теж тут так на камері виглядає, колір трошки не такий, як вживу. І ще укомплектували йому один костюмчик, ось таку кофтинку і теж такі штанці. Тому що у нас все якесь чорне, сіре, тепер ось такий ніжно такий коричневий. Теж колір на камеру виглядає зовсім інший. Софійці хотіли купити курточку, хотіли купити чобітки, не було взагалі нічого підходящого, купили утеплені колготки і теж навіть кольорів не було таких, як <laughs> хотілося мені. Лишилися такі більш хлопчачі, але, ну, як вам сказати, і не хлопчачі, якщо не придивлятися до кольорів, принаймні їй пасують, вони утеплені. Завжди купляють від Дюни, тому що вони добре носяться. І звичайні, і утеплені, мені вони дуже добре носяться. Ось такий білий гольфик, теж найпростіший, оскільки в нас десь пляма, і вони, можна сказати, такі одноразові. Ну, не одноразові, але не бачу я потреби переплачувати більше, якщо можна заплатити менше. Ще Вікуся вибрала собі взуття, хоча ми минулого року практично такі само купляли черевики, просто вони були короткими. Ми переміряли дуже багато різного взуття з того, що там було. І підібрати саме таке, яке би подобалося їй, щоб було зручне, щоб не тиснуло там, не гризло там, то не можна. Як вона <laughs> сказала, що вона хоче оті черевики, чесно кажучи, я трохи здивувалася, але вони їй сподобалися. Ну, сподобалися, то й взяли. Замінили шапку, тому що та, яка куплялася минулого року, подобалася спочатку дуже сильно, потім різко розподобалася. Вибрати шапку теж для нас проблематично, тому що діти, які носять окуляри, їм шапка має бути дуже зручна, щоб там не тисло, не гризло, то засильно притискає, то за дуже вільно, одним словом, але все ж таки нам вдалося вибрати. Не всіх ми утеплили, не все купили, що хотіли, але показую те, що знайшли. На цьому все. Буду з вами прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!